Доброго ранку, малята! Подивіться, який сьогодні гарний сонячний осінній день. Давайте ми з вами сьогодні підемо в подорож на город. І ви там дізнаєтеся багато цікавого про овочі.
Любі дітки, погляньте, що я принесла з огороду. Вже наступила осінь, як всі ми знаємо. Подивіться, скільки на нашому городі дозріло овочів. Давайте розглянемо їх трішки. Мабуть, ви всі їх знаєте. Подивіться, дітки, це цибулька, ось бурячок, ось морквинка, ось помідорчик, а ось перчинка, часничок, картопелька і огірочок. Любі діти, який найбільший овоч знаходиться на цьому столі? Так, діти, це капуста. А якої форми капуста? Хто з вас знає? А якого кольору вона? А хто з вас знає, що можна з неї приготувати? Так, добре, дітки, з капусточки ми приготуємо і борщик, і салатик. Молодці! А тепер ми з вами розглянемо картопельку. Погляньте, яка вона в нас. Всі полюбляють картопельку, дітки. Так, якого вона кольору? Вірно, картопелька жовтого кольору. А скажіть, будь ласка, що можна приготувати з картопельки? Вірно, дітки, з картопельки можна смачне пюре приготувати, посмажити її, напекти з картоплею пиріжків і ще багато-багато смачних страв можна приготувати. Молодці, дітки! А тепер ми з вами розглянемо ще один овоч, який містить дуже-дуже багато вітамінів і корисних речовин. Дивіться, дітки, хто з вас знає, що це? Так, вірно, дітки, це морквинка. Хто з вас любить морквинку? Так, діти, вона дуже смачна. А що з морквинки ми можемо приготувати? Вірно, діти. А якого кольору морквинка? Так, а яка вона на смак?
Добре, так, вона дуже солодка. Молодці, дітки! Ось ми з вами, дітки, і дізналися багато цікавого про овочі. Але вони не тільки смачні, а ще вони і дуже-дуже корисні. Тому їх потрібно їсти побільше, бо вони містять дуже-дуже багато вітамінів. А зараз, малята, ми пограємо в дуже цікаву гру. Я розкладу в рядочок наші овочі, а ви добре запам'ятовуйте, що і біля чого лежить. А потім заплющуйте оченятка і скажете, дітки, мені, якого овоча не стало. Заплющили очі? Відкривайте. Дивіться, діти, чого не стало на столі? Откривайте оченята. Так, молодці. Молодці, бурячок. А тепер пограємо ще раз. Закрили оченята знову. Відкриваємо. Чого на цей раз не стало на столі? Так, діти, так, малята, капусточки. Молодці. Закриваємо ще раз очі. Відкриваємо. Чого не стало на цей раз? Молодці, малята! Добре вивчили овочі на цьому занятті. На все добре, до наступного заняття. Бувайте!